Сьогодні ми поговоримо за європейських правих. Чому в них нема синерджії? А якщо і є, то протиукраїнська. Ось що нас. Чому ці всі разнобойні голоси співають в Європі проти нас? А як все починалось? Це ж Пучіні. А? І от ми не бачимо ані примавери, ані белеч, а, а, а не белеце, я скажу, ані весни, ані краси. Оце оце має зображувати сучасну європейську молодь і сучасну європейську красу. Ну, бачите, це, як ви розумієте, конфедерація рух народовий, вічно вчорашні. Чого вони там проти Європейського уніону за союз з Портянкою, як я розумію, навіть турок не намалювали. Це я, власне, не до Тумановича, а до того, що чому голоси правих зливаються в квартет, як його звали, господи, Байкарята їхнього, Крилова. Ну, може, і в Лафонтена таке є, я чесно не знаю, чи є в Лафонтена квартет, хай хтось мене виправить, хто більше знайомий з Лафонтеном. Ну, власне, весь Крилов – це Лафонтен. Чому? Тому що я ще, коли був молодим і писав роботи учбові на цю тему, я спеціалізувався в спецслужбах Німеччини, значить, і юго-восточне право радикальне движення Юго-Восточної Європи, значить, в основному балканці, але зачіпав, як розумієте, італійців. І мене завжди цікаво, чому інтернаціонал правих не склався. Правильно, Джовінеццу. Вони хотіли зібрати оцю всю Джовінеццу італійців, всю оцю сволоч. І зразу виявилося, що, що їм замість того, щоб зборювати когось одного і досягати якихось великих цілей, вони вирішили зборювати один одного, бо навіть у французів з італійцями, у їхніх правих за радикальної, за радикала, да, правих за радикала молоді, були проблеми щодо Ніцци і решти там прикордонних областей. Чому вони вчіпляються в горло один одному? Ну, тому що це наслідки постімперської Європи. Правильно все-таки казали автори тих британських консервативних книжок, що мені подобається, що в Європі все було нормально до чотирнадцятого року, поки потім, коли кожен захотів говорити своєю селюдською мовою, яку вже в п'ятдесяти кілометрах від його села не розуміють, то ясно, що повстали всі проблеми Східної Європи.
Радянський Союз спробував їх вирішити. Ну, Росія імітує їх вирішення, а ці поки, власне, живуть минулим. Ну, причина основна їхнього убожества, те, що, от, розумієте, на шляху боротьби за свої ідеалі, правильно, це як правильно, тридцятий батальйони Румуни Карпати. Між іншим, ви знаєте, що цей марш був написаний на Сибіру? Ніде так не хотілося, ніде так не, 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 не пишуться патріотичні румунські пісні, як на Сибіру вісімнадцятого року. Повірте мені, от це найкраща румунська пісня, але ж створена вона на Сибіру вісімнадцятого року румунським легіоном. Тому що створили вони її на Румунії, то це було суцільний жок. Ну, ви решту румунських пісень, мабуть, слухали патріотичних. Так ось. Чому так? Ну, перше, от, чому всі їхні оці от спроби виразити свою праву сущність народову, національну і навіть симпатичну багатьом з вас, українців, впираються в дружбу з Росією? Все не можна пояснити російськими грошима, розумієте? Тому що навіть, розумієте, у нас в Україні гроші російські брали, а робити нічого не робили патріоти. Довелося зараз, бачите, для Тирола зайнятися раціональну позицію малолеток безідейних використати, що значно виявилося ефективно використовувати малолеток з Тіктока, ніж правих. Тому я не розумію, для чого це Росія, окрім списання грошей. Ну, в принципі, треба ж на когось опиратися, але нас цікавить концептуальна проблема, чому всі праві отсасують у Росії, навіть оці. Ви бачите, чому вони всі не хочуть любити нас, українців. Причин у цьому кілька є. По-перше, вони дивляться всі в минуле, бачите, вони далі Дмовського, ну у них нема ідеологів. Вони пробують чіплятися за свою латинську церкву, хоча вже голова латинської церкви, ви знаєте, що Ференгі Папас Баши Компаньєро Францишко вже сам марксіт і соціаліст. Є б вже в опозиції бути, бути якимись традиціоналістами і старокатоликами. Хоча, я думаю, в Конфедерації народові є якісь традиціоналісти і старокатолики. Вони опираються на церкви, котрої нема, на ідеї, котрі застаріли. Власне, чому? Тут сказати, що панівна інтелектуальна верства Польщі була винищена німцями, і тому це, як ви розумієте, ну це не моя теза, цю я тезу підхопив однієї білоруської польки у вагоні потягу, коли повертався з Риги. Каже, що всіх, хто настоящих поляков поубивали, це так наволочь осталась. Ну, власне, так і є, але ж і ті, кого поубивали, були в інтелектуальному смислі ж не подарок. Це, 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 це ж, слухайте, це ж Не, не глиби мислення, розумієте, не Соф'ї Ковалевські. Тому що інтелектуальна слабкість Польщі, вона помножилася на інтелектуальні втрати і на небажання йти далі. Ясно, що серед поляків є кому, ну розумієте, поляків осягнення польської думки – це Лец, як ви розумієте, Єжи Лец, я би так сказав, і Станіслав Лем. Все, що поза ними, це вже, ну, трохи вторинно. Чому? Тому що соціалізм нівелював всіх, крім нижчих. Нижчі однаково, розумієте, комсомольці можуть однаково служити що Радянському Союзі, що Україні. Ми бачимо, люди абсолютно за духу комсомольські зараз поборюють російську мову, поборюють Пушкіних, поборюють, поборюють все, що завгодно, виявляють свою комсомольську сущність під любим прапором. Я скажу, ну це, в принципі, ясно, що це, як каже Ася, непросвіщенні бидля нашу, якщо вже так казати. А чому? Ну чому вони не кидаються на сусідів, ясно. Чому вони дружать з угорцем? Тому що нічого іншого вони вигадати не можуть. Оці от стрільниці в кожному пов'яті, що там іще вони в школах, дисципліну в школах, вони пробують відмінити майбутнє. Майбутнє їм не подобається, як і мені. Але я на майбутнє пілюю. Воно мені не подобається, але я вже старий, я на нього пілюю. Хай майбутнім турбуються ті, кому в ньому жити. Я так скажу. Мені пілювати, що буде по мені. Відверто скажу, я не настільки наївний, щоб сподіватися якогось цивілізаційного спадку. Чому вони нападають на нас? Тому що, я вам поясню, а де нормальні українці на Польщі? Нормальні українці всі зараз або в Україні, або працюють десь на Далекому Заході і за більші гроші, я так скажу. Нормальних українців на Польщі нема, а ті, хто є на Польщі, ну чого б полякам їх і не ображати? Розумієте, оцих баданти, ну хто така баданта? Наймичка Глібова, її всі ображали, що паненя вередливе, зманіжене, правильно, ви ж викине геть на сміття, правильно? Як оце написала віршик оцей за швачку. Боже, як довго тягти з раннього правильно ранку до пізньої ніченьки голкою денно верти. А якщо люди займають позицію рабів, то з ними і поводяться, як з рабами. І те, що брати поляки їх топчуть, ясно, що це нам не подобається. І ми маємо захищати наших рабів. Проблема в тому, що ми, українці, не захищаємо своїх рабів. Розумієте, навіть від поляків їх би треба захищати, наших ілотів. Вони нам іще знадобляться. Але поза як наш ілот виїхав, то він хоч гроші сюди передає.
Коротше, ви зрозуміли першу проблему. Вони не можуть домовитися між собою, тому що претензії до ближчих їм зрозуміліші їхньому убогому розуму, ніж вони, вони готові кидати каменем в собаку, тому що бояться кинути каменем в господаря собаки. Вони бояться. Чому на нас вони наших не бояться, нападають, розумієте? Чому їх використовує Росія? А кого іще Росії використати, як і не їх, розумієте? Ну, кого, кого? Кого може купити Росія? Зрозумійте. Кого там на Польщі купити Росії, як не цих польських фармерів, чи хто у них там? Тепер проти нас. Проблему ми зрозуміли. Вони бачать, поляки, брати поляки бачать найгірший, найгіршу відміну українця в себе і тому ставляться до нього відповідно. І те, що зараз пропонує Туманович, має велике значення, перспективно антиукраїнське, антинатівське. Ви знаєте, що ця наволоч проти військ Америки, вони хочуть боронитися жовнєжом польським. Розумієте, така сама сволоч перешкодила перекиданню військ Червоної армії до Чехословаччини. Так, ну, польська сутність, ви ж знаєте, крокута-крокута європейська, гієна Європи. Вони раз уже завалили Європу і вимагали потім, щоб хтось воював за їхній Гданськ від французів. І ясно, що більшість поляків ще не хоче завалювати Європу, їм не до того, вони здобувають. А оці от маргінали, бачите, вони готові завалити Європу, тому що нічого розумнішого вигадати в їхні голови не поміститься, зрозумійте. Ну, ну, права ідея, вона не для розумних. Розумні їх ведуть, розумієте, розумні їх ведуть на бійню. Основна, розумієте, їхнє завдання ходити на бійню основного составу. Поза як вони не хочуть ходити, то вже ця концепція, ми з Асією позавчора це обговорили, що доба французької провокації в поліцейній шпигунській роботі, вона змінилася. І змінили її ще в війну дев'ятсот п'ятого року і пізніше японці. Тому що французам сказав: найди анархистов, создай из них кружок, потом сделай, найди кому, научи кого делать бомбу, пошли его с бомбой в кафе, взорви, потом показательный процесс. Японці спробували це зробити в себе, говорять, а где мы среди китайцев анархистов найдем? Сначала надо, говорить, иероглифами написать анархизм. Ми поговоримо, як анархізм пишеться ієрогліфами ще з вами.
На ханча. А каже, проще дать денег. І вони зробили бомбу самурай. Ящик, говорит, вот твой ящик, отнеси его в трюм корабля, вот тут нажми и уйдешь. И мы за это мы тебе заплатим юанями. То і заносив бомбу, нажимає ящик, бомба натурально взривалася. Це те, що зараз робить українська спецслужба і з меншою ефективністю пробує робити російська. Ви розумієте, що наші спецслужби зараз є лідерами по вбивствах і диверсіях в світі. Це, в принципі, вже найбільш небезпечна контора. І тільки за нею десь наслідують, змагають чогось досягти москвини. І концепція правильно на маргіналі відкинути політичну составляющую в діяльності, вже не потрібна політична составляющая, когда есть ТикТок и когда есть мечта о хорошей жизни. Об этом еще Андрей Борисович говорил, что через уголовника. Я с ним спорил, но оказался я побежденным в споре, практика меня победила. Так ось вони вже зайві, вся ця публіка, поки є молодь з Тіктока, оці вже зайві. І ви бачите, що дешевше було Росії найняти фермерів, ніж оцю всю сволоч. Ви розумієте, що гроші ж підуть фюрерам, гроші підуть Тумановичам. А кто ж тогда будет с флагами ходить, как говорит Ася? Всех, говорит, сослали в Казахстан, остались только те, кто тут с флагами ходил. А те, кто ходили с флагами, им все равно с каким ходить. С красным, з жовто-блакитним, з червоно-чорним, з біло-червоним. Wszystko jedno, розумієте? А німецький шайсегаль. Правильно. Так ось. Погано те, що вони тільки починають нас боятися. Поки польське бидло ще принижує наших ілотів, ми не можемо їх за це призвати к ответу. Нам не до чого, тому що ми, українці, розуміємо проблему. Якщо поборемо Росію, то дійде черга і до словаків, і до мадярів, і до поляків. Тому що, ну, вы понимаете, надо со зверем разобраться. А тогда в люб, при любом раскладе, или при Путине, или без Путина, со всей этой восточноевропейской шалупонью мы разберемся. В чому небезпека Тумановичів? Я скажу, оцих польських йобіків, да, так ми можемо назвати, оцих польських йобіків. Бо він або сам зрозумів, або хтось йому підкинув ідею за перешкоджання транзиту українського війська. Це нічого нового, поляки вже так торпедірували. Другий фронт проти Німеччини вже не торпедірували. Вони, власне, призвели до кризи, як ви розумієте. Румуни то пропустили, кажуть, наши ракеты так, наши зенитки так высоко не достают, как летают советские самолеты, поэтому мы не контролируем наше воздушное пространство на высоте свыше трех километров. Если там летят большевистские самолеты, ну что мы можем сделать? Пусть летят.
Ну, правильно? Не, румыны же не стали залупиться, что если мы на Карпатские горы затащим зенитные пушки, то это уже получится пять тысяч высоты, и никакой большевистский самолет не перелетит Карпаты.
А что они?
Они же не стали упражняться в артиллерийском искусстве. Они сказали, что летите. Даже денег не взяли. А ці, значить, що не, каже, не гузіка, значить, не дамо розстібнути на наших штанях. Ну, коротше кажучи, знову ж знаєте, що Ридзи нік нам не зробить ніц, бо з нами шмігли Риц. Ну, потім всі їм все зробили, ви розумієте. І ось оця публіка нам, нащадкам, я скажу, героїв Катині, нащадкам героїв Волинської резі бензопилої, пробує загрожувати. Чому вона це робить? Тому що інстинктивно вони вже нас бояться. А що буде, коли жовніж повруче? Коли жовніж український повруче, повруче не як інтернований в польських таборах, а як господар, як новий господар Східної Європи по війні. Або в лавах путінського війська, або в лавах переможного українського війська. Розумієте, що сову об пеньок, що пеньком сову, все одно сові не жить. Річі Посполитій не жити, як ви розумієте. Бо любов'ю Трампа виявився Орбан, а не вони. Орбан уже избрав любимую жену Восточної Європи.
Трамп избрал.
Ну, Трамп избрал, да, я вибачаюсь, Трамп избрав Орбана любимой женой Восточной Європи своєї. Так ось, що зараз важить для України? Для України зараз важить військовий союз з Балтією, з державами Балтії в широкому сенсі, як військово-промисловий, навіть аж до зобов'язань оборонних, розумієте, якими б ми не були загроженими самі, ми маємо гарантувати безпеку балтійських держав, маємо гарантувати нашу допомогу Фінляндії, Естонії, Литві і, можливо, навіть Латвії, якщо вони добре поводилися. Я не певен, от в латишах, якщо мені скажуть, що добре поводилися, то так. Так само і Швеції, якщо це. Чому? Як це можна зробити? Як китайці, у вигляді китайських народних добровольців. Ви розумієте, як шведи посилали свою бригаду на Фінляндію. Ясно, що посилання українських військ – це неможливий процес і буде задовгим процесом. Послати українців можливо тільки в якості якоїсь добровольчої бригади, не смущаясь зияющими брешами в логіки этого процесса. Ми маємо створити добровольчі бригади, маємо їх добровольчо озброїти українським озброєнням списаним і перекидати їх дуже швидко до Балтії, щоб не відбулося. Бо якщо буде другий етап, він швидше буде не по нам, він буде по Балтії. Це дуже мала ймовірність, але Розумієте, єдине, як ми можемо продовжити боротися з біснуватим, з Путіним до його смерті, це підтримати Балтію, і вже підтримати її треба зараз. Нам потрібні угоди, що вони мають знати, що ми будемо здесь. Що би не трапилося в Нарві, що би не трапилося у Вільні, ми будемо там. Розумієте, українські війська з добровольців абсолютно на неформальних причинах, ну ви знаєте, що все куплено в воєнторгі, списане, мають бути так. А як це можливо зробити? Це можливо зробити тільки через повітряний і наземний простір Польщі. А тут винирають оці от Тумановичі. Тумановичі вкотре хочуть, ну розумієте, що таке військо польське, ми розуміємо. І той, хто каже, що треба тренувати Укра... військо польське в миротворчих місіях, той, вибачте, на слові кретин. Да? Станіслав Кретин з Кретінги, каже, кандидат прав. Є такий персонаж в Закопані, в Закопано Паноптикумі. Оце той і є Станіслав Кретин з Кретінги, кандидат прав. Ну і ви знаєте, це за Давідюка, по нашому любому нам, нашому серцю, але не інтелекту панові Давідюка. Немає військо польське тренуватися в Україні сучасній війні навіть в якості миротворців. От кого тут не має бути, це війська польського в Україні, категорично. Це таке саме, що якби москвини або білоруси були миротворцями. Тому що в кожному разі від Польщі нам потрібна лише одна гарантія перекидання українських військ в Балтії. А оскільки я цієї гарантії не бачу при кожному уряді, як це зробити, то вже зараз треба шукати можливості спільного європейського викручування рук Польщі на предмет транзиту добровольців українських через її територію і українських озброєнь у випадку війни на північному фланзі НАТО. Власне, щоб цього не добитися, вже і починають Тумановичі, кажуть, що українського жовняжа не треба допускати на територію Польщі. Чому? А тому, що український жовніж, вот этих вот всех мистиков, которых можно напугать обыкновенным финским ножом, уже не испугается. Розумієте, прийдуть справжні українець, а Тумановичі не хочуть бачити на Польщі справжніх українців. Бо якщо вони там з'являються, відразу починаються грабіжі, поджоги і волинські різі бензопилами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.